Привіт, це клуб Хвостики, а це Кіра, крихітна дівчинка, яка дуже чекає на свою родину. Вона приїхала до нас в будиночок клуб Хвостики зовсім недавно. Наші волонтери їхали через село, через поля саме сюди і побачили біля дороги величезний пакет, в якому був шматочок хліба, а біля нього лежала ось вона. Ми назвали дівчинку Кіра. Кіра одразу ж поїхала до будиночку. Звичайно, її там не залишили. В цьому селі було багато будинків, але вона була біля цих камишів, біля дороги, біля пакетику нікому не потрібною. Зараз вона в нас виявилась неймовірно ласкавою, дуже гарною, грайливою, милою. Виросте вона крихітного розміру, десь приблизно 10, можливо, трошечки більше кілограмів, до 15 – це 100%. Дівчинка десь приблизно трьохмісячного віку, 3-3,5, вже оброблена, чекає на вакцинацію. І, звичайно, поки всі ці процеси проходять, ми вже починаємо пошуки для неї родини. Вона дуже класна, дуже любить приносити іграшки, гратися, показувати животика. Справжнє дитя, якому потрібна тільки родина, яка подарує їй багато любові та щасливих років життя. Саме ви можете допомогти їй бути поміченою цією родиною. Тому пишіть коментарі, ставте вподобайки, робіть репости в свої соцмережі або телефонуйте і приїжджайте знайомитися до нас в будиночок клуб Хвостики з цією неймовірною бусінкою. Вона дуже-дуже чекає на люблячу сім'ю.